Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру "Осінь добре, осінь погано". У мене є чарівні картинки. Вам потрібно їх розглянути та сказати, коли осінь буває привітною, а коли ні. Тож давайте почнемо. Розгляньте перше зображення. Що ви бачите? Так, це хмаринка й дощик. Осінню часто йдуть дощі. Це добре чи погано, дітки? Так, це погано, бо можна намочити ніжки та захворіти. Осінню люди збирають багатий врожай овочів та фруктів. Це добре чи погано, дітки? Так, це добре, вірно. Восени ми можемо бавитись осінніми листочками. Це добре чи погано, малята? Так, це добре, вірно. Восени люди збирають гриби. Це добре чи погано, малята? Так, це добре, вірно, молодці. Восени дують холодні та сильні вітри. Дітки, скажіть, будь ласка, це добре чи погано? Так, це погано, бо стає холодно і можна захворіти. Через прохолодну погоду восени люди часто хворіють. Це добре чи погано, дітки? Так, це погано. Восени часто йдуть дощі, погода псується, і люди залишаються вдома. Це добре чи погано? Так, це погано. Вдома нам буває сумно, так, малята? Молодці, малята, ви добре впорались з завданням та зрозуміли, що осінь може бути теплою і привітною, а може бути зовсім навпаки. На зображеннях ви визначили, де осінь добра, а де погано. До нових зустрічей, малята!